Ми досить мало знаємо, що саме там відбувається. Ті дещиці інформації, які до нас потрапляють, не дають сформувати повної та цілісної картини ані про загальний стан речей, ані про справжні настрої жителів. Відбитих колаборантів там справді безліч. Однак, якщо вже така наглухо відбита зрадниця, як Таня Монтян, каже, що на окупованих територіях люди ненавидять Росію, то це привід задуматися.
Если ты смотришь наши с Андрюшей репортажи, как мы ездим, и видишь этот лунный пейзаж, ты понимаешь, что остается в виде вот этих новозавоеванных территорий России. И все эти территории, напоминаю, населены людьми, которые Россию ненавидят и которые там остались только потому, что им некуда деваться.
На превеликий жаль, такі блогери, про яких ми сьогодні згадали, відображають те, до чого призвели понад 10 років окупації Донецька. Так, Донбас – це місце зі своїм особливим характером, з яким не буває легко. Можливо, так можна навіть сказати і про місцевих жителів. І так, там реально багато людей, які топили за руський мір і кликали росіян у 2014 році, і досі лишаються такими. Але не забуваємо, що щоразу, як ми у новинах чуємо про черговий приліт Хаймарса по розташуванню окупантів у тимчасово окупованих містах, будьте певні, координати надали українські партизани. А отже, ми не маємо права про них забувати. Дякую, що додивилися до кінця.